Сокіл два, це маестро. У нас команда на знищення колони техніки. Підготуй всі засоби, як прийняв. Сокіл два прийнято.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора.
Це маестро, це Сокіл два, доповідаємо, ціль знищено.
Радуйся, молоту в сильній руці, водоспад, молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки
Пуск дозволено. Пуск дозволено.
триста восьмой, крути маневр, по тебе ракета!
сердець спинили кулі вражі на світі дракон.
Пуск дозволено.
Готується помститись давній закон, рубай, аби зігрітись, радуйся, молоту в сильній руці, водоспад, молодість в світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.
Пуск дозволено. Теплове наведення. Теплове наведення. Пуск дозволено. Ракета. Сброс ловушек. Ракета. Сброс ловушек.
Джадай, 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 Джадай. Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла, воїни.
Світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.
Шановні громадяни, дорогі народи, що можна встигнути за хвилину? Яке значення вона може мати для історії? Які доленосні кроки можна зробити протягом цієї хвилини? Всі ці питання навіює і сьогоднішня дата, і місце, де я зараз знаходжусь. Позаду мене золоті ворота, довкола сучасний Київ, позаду тисячолітня і велична брама, яка захищала вхід до столиці. Перед кожним з нас і задля кожного з нас стоять наші сучасні вартові, наші бійці вздовж лінії фронту, які захищають нашу землю сьогодні.
Що зараз ми не знищимо цього ворога, будемо знищені ми.